Гаразд, наступне питання. Давайте поговоримо про Україну та Росію. Отже, ми знаємо, що Росія розпочала цю війну, вона вже давно є противником Сполучених Штатів, і водночас ви чули, як президент робив досить цікаві заяви, зокрема про те, що Росію не включили до списку країн із широкими випадковими тарифами. Тож, думаю, одне з питань, яке я вам поставлю, коли ми говоримо про прагнення до миру, адже всі погоджуються, що це бажаний результат. Чи підтримуєте ви та президент капітуляцію України перед Росією як ваше визначення миру?
Пані, ніхто не говорив про капітуляцію. Ми говоримо про мир, досягнутий шляхом переговорів.
Тобто це означає, що ви погоджуєтеся з тим, щоб Росія залишила ці території, які вона намагається захопити, щоб потім рушити далі на одного з наших союзників по НАТО.
Пані, я вважаю, що ситуація є прикрою, прикрою, і її спричинила попередня адміністрація, але всі, хто говорить про перемогу та досягнення успіху, ще не представили мені жодного плану, який би зміг витіснити російську армію з цих територій.
Пане, я ціную, що ви часто згадуєте попередню адміністрацію, але зараз ми перебуваємо в цій адміністрації. Тож, як людина, яка служить за дорученням президента США, чи вважаєте ви Росію справжнім противником? І чи ваша дефініція миру полягає у капітуляції України перед цим вторгненням?
Пані, я ніколи не говорив про капітуляцію, і ми готові до переговорів щодо, як ми сподіваємося, стане тривалим миром.
Дякую. Я передаю слово далі.
Говорили про успіх операції хуситів. Скільки це приблизно коштувало? Скільки грошей ви витратили на ракети, які запускали по хуситах?
Ну, вам доведеться порівняти це з тим, скільки це коштувало.
Я питаю, скільки це коштувало.
Ми перенаправили маршрути, оминаючи Червоне море.
Мені сказали, що це кілька сотень мільйонів доларів, можливо, майже мільярд доларів. Скільки американських комерційних суден під прапором США пройшли через Червоне море після вашої так званої успішної операції?
Ну, на щастя, на відміну від попередньої адміністрації,
Відповідь: жодного.
військові кораблі проходять.
Ні, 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 я не питав про військові кораблі.
Я питав про комерційні судна.
Скільки комерційних суден? Минуло вже кілька тижнів. Скільки суден США пройшли через Червоне море?
Ну, чи ви, пане конгресмене, ви б відправили цивільні судна?
Питання не до мене, пане міністре, а до вас.
Ми відповідально відправляли кораблі.
Відповідь: жодного. Я повертаю собі час. Скільки генералів і адміралів ви звільнили?
Я не знаю точної кількості.
Ви не знаєте кількості. Це 8. Чи можете ви пояснити, чому когось із них було звільнено? Але просто поясніть, чому. Адже всі вони служать на розсуд президента. І я думаю, ви знаєте, я просто питаю вас, чому?
Генерал Кейн – чудовий приклад. Я питаю вас, чому?
Мабуть, нам треба навчитися в Прінстоні, що означає чому. Чому ви його звільнили?
Вони служать на розсуд президента, і ми хочемо кращого представництва на кожній з цих посад.
Ви не можете пояснити, чому звільнили когось із них. Час джентльмена вичерпано.
І я.
Дякую, пане голово. Я прошу одностайної згоди долучити до протоколу статтю. Видатний член цього комітету, без заперечень так і вирішено, підтвердив, що насправді цього року була пауза в наступальних кіберопераціях. Міністр оборони щойно це заперечив. Цей комітет заслуговує знати, чи щойно міністр збрехав.
Пане міністре, багато хто вважає, що ви були некваліфіковані, недостатньо кваліфіковані для цієї посади. Ви вже 4,5 місяці обіймаєте посаду міністра. Заради американського народу та наших військовослужбовців сподіваюся, що ви з того часу підготувалися належним чином. Давайте поговоримо про Індопаком. Який рік ВМС офіційно визначили як орієнтир готовності до війни з Китаєм?
Ну, це має бути вже зараз. Ми знаємо, що заявляв Китай.
Радий це чути, але є офіційно визначена дата.
Я розумію, але було б нерозумно з мого боку в цьому середовищі розкривати, коли ми вважаємо себе готовими. Це те, що заявляє Китай, і ми розуміємо, про що вони говорять.
Питав.
Я хочу бути здатним і готовим до цього.
Не потрібно затягувати відповідь. 2027 рік. Згідно з розсекреченими оцінками Міністерства оборони, скільки бойових кораблів зараз має ВМС Китаю?
Багато, і їх кількість і зростає.
370. Це найбільший військово-морський флот у світі. Скільки має ВМС США на сьогоднішній день?
Завдяки цьому бюджету кількість зростає. Це певна кількість.
Мене цікавить конкретна цифра.
Але це трохи менше, ніж 300.
296, майже вгадали. Скільки кораблів, за прогнозами, матиме Китай до 2030 року?
Я вважаю, це засекречена інформація, але їх кількість зростатиме дуже швидко.
Є звіт МДР Міністерства оборони, оприлюднений, є нерозсекречена цифра.
Їх кількість стрімко зростає.
Дозвольте, я вам допоможу. 435. Подивимось, чи зможемо ми досягти кращого результату в Юконі. Який коридор на сході Польщі є вразливим і пріоритетним для США? Підкріплення, він з'єднує Білорусь з російським регіоном.
Я впевнений, що ти можеш мені сказати,
Я можу вам сказати. Це Сувалкський коридор. Яка сильно мілітаризована російська територія з'єднує Сувалкський коридор? Там розміщені ракети, здатні нести ядерні боєголовки. Вона становить загрозу для всього НАТО. Вона знаходиться прямо там, у центрі Східної Європи.
бачу, ми тут граємо у вікторину. Зрештою, на щастя, ми змушуємо наших союзників по НАТО збільшувати свої витрати, щоб вони могли себе захистити. Пане,
Пане секретарю, я поставив вам конкретне запитання. Дякую. Це Калінінградська область. Тож, який відсоток втрат на українській передовій, якщо говорити про дрони, зараз спричиняють ФПВ-дрони?
дуже великий відсоток, і ми уважно вивчаємо цей конфлікт, щоб зрозуміти цей факт.
Сподіваюся, що так. Це понад 70%. А яка служба США розробила доктрину або стандартизувала закупівлі для інтеграції ФПВ-дронів?
Це армія.
Хотів би, щоб це було так, але насправді відповідь – жодна з них. Тож ми ще не готові, і нам потрібно швидко це виправити.
Дозвольте перейти до іншої теми. Кілька тижнів тому, коли мій офіс відкрився у Фредеріксбурзі, я поспілкувався з матір'ю одного з пілотів F-18, який виконував місію 15 березня над Червоним морем у Ємені, про яку ви говорили через Signal. Я знову поговорив з нею у вівторок і запитав, чи є щось, що вона хотіла б, щоб я підняв це питання. Вона вважає, що вам потрібно подати у відставку. Вона також мала кілька запитань, але одне з них. Вона сказала, що була б вдячна за вибачення, вибачення за те, що було розкрито секретну інформацію. Її син навіть не міг сказати їй, куди прямує Трумен. Але в чаті Signal невеликої групи HOTPC ця інформація з'явилася, що створило ризик для життя її сина та виконання місії. Пане секретарю, так чи ні? Чи вважаєте ви, що повинні вибачитися перед нею?
Будь ласка, обов'язково передайте їй нашу вдячність за майстерність і героїзм.
Я дуже вдячний. Я впевнений, що всі в цій залі вдячні. Я пишаюся тим, що зробив її син. Питання в тому, чи повинні ви вибачитися перед нею за свої дії, чи будете ви нести відповідальність.
Це була надзвичайно успішна місія. Її син виконав чудову роботу.
Вони зробили блискуче.
Кампанія проти хуситів була успішна.
Пане секретарю, я з вами згоден. Блискуча робота. Виступ тих пілотів і військовослужбовців ВМС чудовий. Ми говоримо про те, що ви зробили, і відповідальність. Ви вибачитеся перед матір'ю чи ні?
Я не вибачаюся за успіх.
Ви не вибачаєтеся за те, що наражали її сина на небезпеку, і за те, що поставили місію під загрозу. Що ж, це справді розчаровує і не відповідає тому рівню лідерства, на який заслуговують наші військові та їхні родини. Це, відверто кажучи, вражаюча відсутність оперативної безпеки. Рядових навчають діяти набагато краще, ніж це. Це було безвідповідально. І, схоже, ця відповідальність не поширюється на міністра оборони. Тому я вважаю, що ви повинні піти у відставку. Мати каже, що хоче, щоб ви пішли. На цьому я завершую.